За прогнозами синоптиків, тридцятого грудня на всій території України очікується хмарна сніжна погода. Температура повітря коливатиметься від мінус шести градусів вночі до плюс двох вдень. Вітер переважно західного напрямку до дванадцяти метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, сніг. На термометрах мінус п'ять градусів темної пори доби, мінус один світлої. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі йтиме дрібний сніг, який посилиться вранці, але до середини дня має припинитися. Температура повітря вдень мінус один градус, вночі мінус п'ять. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вночі і вранці йтиме дрібний сніг, що до полудня повинен припинитися. Температурні показники вдень мінус один градус, вночі мінус п'ять. Вітер західний до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс десять. Найхолодніше було дві тисячі двадцятого – двадцять три градуси морозу. За народним прогнозом, якщо цього дня був іній, то за тиждень слід чекати теплої погоди. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.